Ісая, 34 розділ: наблизьтеся, люди, щоб почути, народиш, послухайте. Хай почує земля та все те, що на ній, вселенна й нащадки її, Господній Бог гнів на всі люди, а лютість на все їхнє військо. Він їх учинив за закляття, віддав їх на ріс, і їхні побиті розкидані будуть, а з трупів їхніх здійметься сморід, розтопляться гори від їхньої крови. Небесні світила усі позникають, а небо, як звій книжковий, буде звинене, і всі його зорі попадають, як спадає оте виноградове листя, і як спадає з фіговниці плід недозрілий, бо на небі напоєний меч мій, оце він наедома, спускається та на закляття народ мій на суд. Меч Господній наповниться кров'ю, став ситий відлою від крови телят та козлів, відлою барянічих нирок. Бо Господу жертва в боцрі, і різанина велика в Едомській землі, і буйволи зійдуть із ними, і телиці з биками, і напоїться кров'ю їхній край і насититься туком їхній порох, бо це буде день помсти Господнії, рік заплати за заколот проти Сіону, і переміняться в смолу потоки Його, його ж порох у сірку, і смолою палюючи стане їхній край. Не погасне вночі ані в день дим його підійматися буде повік. Зроду в рід опустошений буде, на віки віків не перейде по ньому ніхто. І посяде його пелікан та їжак, і перебуватимуть в ньому сова та ворона, і над ним він розтягне мірильного шнура, спустошення та виска знищення. Не буде шляхетних у ньому, щоб царство там проголосити, і стануть нічним усі князі його, і буде тернина рости по палатах Його, кропива й будяча в твердинях його, і він стане мешканням шакалів, подвір'ям для струсів, і будуть зустрічатися там дикі звірі, пустинні з гієнами, а польовик буде кликати друга свого. Ліліт тільки там заспокоїться і знайде собі відпочинок. Там кублитись буде, скакуча гадюка, і складатиме яйця, і висиджувати буде та вигріватиме яйця свої. Там теж яструби будуть збиратися один до одного. Пошукуйте у Книзі Господній і читайте: із них не забракне ні одного, не будуть шукати один одного, бо уста його то вони наказали, а дух його він їх зібрав. І він кинув для них жеребка. А рука його шнуром мірильним його поділила для них, і посадуть його аж по вік, з роду в рід будуть в нім пробувати.